Шкода припинить випуск трьох популярних моделей. В цьому винний новий екологічний стандарт ЄВРО 7. Ну вони вже колотять з тими, блядь, Євро 7, 6, 9, 10, блядь, вони вже хотять, щоб вже машина просто вже мала вже таку екологію, щоб ти міг отак, блядь, в ту трубу просто взяти, блядь, і вже інгаляцію собі зробити в легкий, щоб, блядь, щоб вообще там ні каплі, блядь, нічого шкідливого, блядь, не попало, блядь, в повітря. А то, що в нас їбашать ці електробатареї, блядь, звірі там, блядь, дерева по всій планеті, блядь, вмирають там, блядь, катаклізми просто, тому що в них на виробництво одної, блядь, батареї просто стільки всякої хуйти в повітря, блядь, викидується, що машина та, блядь, шкода, боже, бідна. За весь срок експлуатації стільки, блядь, срані навіть без сажового фільтра, блядь, не видасть, понімаєте? Ні, вони кажуть, все, Вась, ти не проходиш. Що тут у нас? Камік, скала і фабія. Скала, похуй. Кажуть, все, ребятки, ви вже наїздились, ви там нам по нормам не підходите, інгаляцію там з вашої вихлопної труби не зробиш, ви на упокой. А ці три моделі становили 31% від загального обсягу продажів виробника. Представляєш, скільки це каси? За Хаймарсів в Байдена можна, знаєш, скільки накупити на ці бабки. Та їбашити просто. Всіх тих, блядь, гандонів, бздичей, що сюди полізли.